Привіт всім, дорогі козероги! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це таропрогноз на березень двадцять четвертого року. Я одразу повідомляю вас про нововведення на моєму каналі. По-перше, відтепер всі відео я буду знімати, починаючи з того знаку, який святкує свій день народження в цей місяць. І у січні ми почнемо знімати з козерогів. І таким чином всі іменинники будуть отримувати свої розклади першими. Такий вам маленький подаруночок. Але завжди дивіться також свої розклади на ваш асцендент і на ваш місяць також. Він дуже важливий. Друге, мій день народження в березні. І я в своєму інстаграм вирішила розіграти для вас три своїх послуги. Це розклад таро, це консультація е, е, на діагностика воском і також відрізка негативних енергетичних каналів. Для того, щоб прийняти участь, ви маєте бути підписані на мій інстаграм і е, вам потрібно буде слідувати всім правилам розіграшу. Інстаграм я залишаю в описі до цього відео. І третє, найголовніше, я створила конверт від Приватбанку, і е, всі ваші донати, якщо у вас є бажання, ви можете відправляти туди, і всі гроші з цього конверту я буду відправляти е, або волонтерам, які збираються на якісь важливі збори, або це будуть гроші для зе ес у напряму хлопцям, якщо у них будуть якісь потреби, дивлячись, скільки ми там, скільки будуть збиратися коштів. Всі звіти ви зможете побачити в моєму інстаграм. Ну що, давайте дивитися. Дорогі козероги. Дійсно, козероги дуже дорогі. Козероги дуже люблять багатство, дуже люблять достаток. Так, карта для козерога на березень двадцять четвертого. П'ятірка пентаклів. Щось у вас якийсь місяць не дуже добре починається. П'ятірка пентаклів – це або про холод, або ви поїдете кудись в якийсь холод, або це якийсь холод душевний. Зараз ми будемо далі дивитися, що, що це, до чого це все приведе. Але на початку місяця ви можете відчувати себе таким трішки або покинутим, або самотнім. Ну, тут дивіться, по-перше, у вас пряма є дорога ось до цього будинку, де тепло, і якщо вам потрібна допомога, просто про неї попросіть, просто підніміться. Тут йде якась, знаєте, така душевна у вас може бути ем, душевна вбогість, якась така ситуація, коли ви не бачите світла. Вихід завжди є. По п'ятірці, п'ятірка – це завжди кризова карта, і завжди ви вихід маєте, просто ви його не бачите. Тут вам потрібно більш трішки розширити свої погляди і прийти до цього, знаєте, до тепла і до, ем, до якогось задоволення. І фінанси.
Також у цьому місяці не варто витрачати забагато грошей, маєте думати про свою стабільність, тому що тут ви можете, якщо ви витратите забагато на якісь задоволення, ви можете залишитися потім без нічого. Так, наступна карта для козирогів на березень двадцять четвертого. Ну, дивіться, десятка кубків. <laughs> Все буде добре, все буде добре. Ці, цей ваш стрес, він просто, це, можливо, якісь моменти, це, можливо, це може холод бути, так? Або це якась ситуація пов'язана з вашою сім'єю, з вашими близькими. Десятка кубків – це у нас дім, повна чаша. Все налагодиться, все можна дуже швиденько налагодити, не переживайте тут. Оці ваші страхи якісь заберіть. І навіть якщо у вас будуть тут якісь фінансові питання, ваша сім'я і ваші близькі вам допоможуть. Ви можете отримати від них дуже-дуже таку хорошу підтримку. Так, наступна карта для козирогів на березень двадцять четвертого. Король кубків вам випадає, дорогі козироги. Це у нас чоловік, е, рак, риби, скорпіон. Він у вас може програтися, може він вас підтримає, може це ваш чоловік, з яким ви тут, так, ви будете тут вирішувати якісь питання, е, і він буде вас, вас підтримувати, вас наповнювати енергією. Це може бути ваш друг, ваш брат, це може бути, навіть це може бути жінка також, але вона така буде більш серйозна, конкретна, в таких більш чоловічих енергіях. І явно ви тут будете зв'язані з якоюсь такою людиною. Якщо це ви, то ви тут можете закохатися. І оцю вашу, знаєте, оцю душевний холод, його переможе любов тут в даному випадку тоді. І це дійсно, це може бути навіть для жінок, це може бути кохання, може бути чоловік, який такий дуже мрійник, він робить гарні жести. Королі завжди вони мають вже якийсь статус у суспільстві, вони чітко знають, куди вони йдуть, що вони роблять, і вони мають так, дивіться, тут у нас навіть рибки, рибки – це гроші, у нас тут і подорож може бути якась поїздка, так, і якісь ресурси у цієї людини вже є. Тому тут не переживайте, якщо у вас на початку місяця щось якийсь не той настрій буде, воно все налагодиться. Так, Козеріг. Березень двадцять четвертого. Король Пентаклів. І ще один король вам випадає. Ну, це вже ви, по-перше. Е, тому що Пентаклі – це в нас козироги і тільці, також і діви. І ви тут будете при грошах. Тому оця п'ятірка пентаклів, це, можливо, навіть не про ресурс, це більше про якийсь душевний стан. Гроші у вас будуть, заробити можете, маєте ресурси при собі, потрібно бути, діяти, знаєте, Так, по козерозячі, бути в своїх енергіях, бути стабільним, думати про свій достаток, думати про свою стабільність. Може тут вам якийсь або ваш батько, або якась людина, яка вам допоможе фінансово. Це може бути, може ви почнете співпрацювати з якимось фінансистом, або так, людиною, яка знається, щось в банку працює, наприклад, яка знається на фінансах, вона з'явиться в вашому житті. Для жінок тут у вас ще зовсім такий інший чоловік у вас з'являється, який вам буде допомагати ресурсами, саме в нього є ресурси. Так, і ще. Карта Маг. Старший аркан Маг, ви чітко знаєте, куди ви рухаєтеся. Вам потрібно слідувати за своїми якимись ідеями. Тут ваші ідеї, вони дуже важливі, тому що е, краще, ніж ви, ніхто не зможе вирішити тут ваші якісь питання. Карта спеціаліста. І е, це може бути навіть це може бути якийсь вклад в вашу спеціальність, як ем, так, по магу в нас тут ідуть всі, хто працює руками, але багато говорить, це можуть бути е, естетисти, це можуть бути якісь, е, хто працює, е, так, може в якихось кол-центрах, тут може бути хтось, хто багато має інформації, він має постійно щось печатати, десь щось підписувати, але при цьому багато спілкуватися. Маг, він дуже багато спілкується, це карта Меркурія. І тут ви або будете вкладати в це гроші, або вам оцей от чоловік, він буде спеціалістом, і ви звернетеся тут до найкращого саме, і він вам допоможе. От якщо ви вибираєте когось спеціаліста, то ви вибираєте найкращого спеціаліста. І ще карта для козирогів на березень двадцять четвертого. Четвірка мечів. Ви подивіться. Я тільки сказала про естетику, косметолог, подивіться, тут прямо зображений косметолог, відпочинок. Це може бути якийсь ретрит. Або ви підете вчитися тут до якогось майстра, до найкращого майстра ви підете на якісь курси, і ви вкладете туди фінанси, так? І ви будете переживати, чи вистачить мені грошей, і тут якийсь чоловік ваш або яка, якийсь ваш брат, так, чи знайомий вам підкине тут оцей от король кубків, підкине, щоб ви вклали свої гроші в якесь навчання тут, щоб ви стали спеціалістом, ви стали магом. Взагалі, сама по собі четвірка мечей говорить про паузу. Потрібно подумати, відновитися. Це у нас карта ретриту, вам потрібно знайти себе, знайти якісь свої сили. І е, тут вам потрібно також бути обережним зі своїм здоров'ям, щоб ви просто вдома не злягли і не були ізольовані якимось чином. Але пауза тут у вас є, ну дивіться, карта косметології, така трішки малесенька пауза. І, і, і тут, до речі, дивіться, і тут, бачите, всякі флакончики, і тут флакончики. Тому я більше думаю, що ви звернетеся до когось, до якогось косметолога.
Так, наступна колода. Карта для козирогів на березень двадцять четвертого. Паж кубків, новий початок. Це якась нова історія. Ви тут можете загорітися чимось, якоюсь ідеєю. Це може бути ситуація, знову ж таки, це навчання, це щось, у що ми вкладаємо свої ресурси, ми вкладаємо свою увагу, і це про творчість. Ви можете тут почати творити. Або це можуть бути ваші діти, це так, хто тут або хоче завагітніти, або чекає на якихось дітей, що до вас мають приїхати, вони з'являться в вашому житті, і ви тут будете отримувати позитивні емоції від цих діток. Чи від якихось ситуацій нових. Але якщо це нові ситуації, то ви туди максимально енергії багато маєте вкладати, тому що тут ви будете ще такі зовсім зелені, не будете знати, як що робити, треба вчити. І ще карта для козирогів на березень двадцять четвертого. Так, вісім жезлів. Це про швидкість. Досить таки швидко ви будете розвиватися або швидко навчитеся. Тут дуже багато буде справ, які вам потрібно вирішувати одночасно. Вони будуть, можуть стосуватися цієї нової справи або стосуватися якихось питань з дітьми. Чи навіть пажи – це ті, про кого ви маєте попіклуватися. І ви тут будете про дуже багато енергії цьому приділяти. Можете кудись поїхати, в якийсь, е, полетіти. Це у нас швидка карта, швидко взагалі буде розвиватися сама ситуація, і ви тут поїдете або в якесь нове місце, або е, на якийсь, е, на якесь зібрання е, можете поїхати, так, на якийсь конгрес. Так, і ще карта для козирогів на березень двадцять четвертого. Карта Сонце. Вам випадає старший аркан. Все пройде дуже добре, вам потрібно виходити, по-перше, в центр уваги, вам потрібно розказувати про себе, показувати себе, сонце буде вас висвітлювати, сонце дасть вам можливість проявити себе, показати свою енергію. Це знову-таки сонце, це про творчість. Вам тут явно вам потрібна творчість обов'язково у березні місяці, дорогі, дорогі козироги. І е, сонце також це про дітей. Тут діти, дорога якась щаслива, зі здоров'ям у вас все буде дуже добре. З фінансами також сонце висвітлює всі ситуації, сонце дає хорошу фінансову м, ситуацію дуже. Так, наступна колода. Карта для Козирога на березень двадцять четвертого.
Сила. І карта сила вам виходить. Ви все зможете. У вас достатньо енергії, у вас достатньо ресурсів, ви, вам все під владу. Взагалі, оця п'ятірка пентаклів, яка вам випадає на початку місяця, вона взагалі нічого не варта. Навіть на неї не звертайте увагу, тому що ви тут е, настільки швиденько взагалі знайдете вихід, і ви настільки швиденько тут, ем, знаєте, обоснуєтеся в якійсь новій ситуації і почнете щось робити, творити і рухатися, що е, вам навіть не потрібно туди звертати, давати свою енергію на це. Так? Не думайте негативно, думайте про позитив, як краще вирішити ситуацію. Карта сила, використовуйте свою харизму, використовуйте свої е, навички у спілкуванні, у переконанні. Ви зможете тут будь-кого переконати по карті сила. Е, зі здоров'ям знову сонце, сила, у вас все буде good і у вас все буде виходити. Наступна карта для козирогів на березень. Ого, Верховний суд, старший аркан. І це зміни якісь дуже серйозні, конкретні. Ну, я думаю, на краще. <laughs> Зараз ми ще останню будемо ще одну дивитися карту. Е, і Верховний суд – це або якась неочікувана новина, це кармічна карта. Тут до вас сила і Верховний суд, тут або ви можете відчути свою силу, може у вас будуть якісь зміни, так, з вашою інтуїцією, проявиться якийсь дар, або тут ви отримаєте якусь новину, може початися якийсь судовий процес, або закінчитися судовий процес. І ви в будь-якому випадку ви тут в плюсі, ви тут виграєте, тому що карти у вас дуже хороші, і так, ви все-таки отримуєте своє. І Верховний суд, він тут може вам приносити якусь, знаєте, зміну цінностей всередині, у вас може щось змінитися. Таке ніби відродження, переродження у вас стається у березні. Так, козироги. І ще карта на березень. Чим це все закінчиться? Зміна. Зміна буде конкретна. Двійка жезлів. Ви вже, вам вже більше не підходить те, що у вас є. Або це якийсь внутрішній стан, або ситуація, в якій ви знаходитеся, вам більше не підходить. Вам потрібно змінювати, змінювати щось на краще, більше. Вам потрібно, не бачите, дивіться, тут він тримає цілий світ в своїх руках. Вже тут це вже, цього вже замало. Хочу більшого, хочу рухатися. Ну, давайте ще одну сюди карту. Чим все-таки закінчиться ця ситуація для козирогів у березні? П'ятірка мечей випадає. Може бути якась криза, може бути, знаєте, у вас тут, ну так як у вас сила випадає, то ви досить таки добре налаштовані. Тут може бути заздрість ще. Карта говорить про те, що хтось вам може заздрити, не розраховуйте дуже сильно на інших людей, не слухайте якісь поради, тут можуть бути некоректні у вашу сторону.
І з цим змієм, бачите, дивіться, якщо ви щось змінюєте, якщо ви змінюєте якісь внутрішні аспекти себе, то вам тут потрібно буде досить таки поборотися з цим вашим внутрішнім змієм і так наодинці, щоб вирішити цю ситуацію, тому що ем, тут, знаєте, саме ви маєте цю ситуацію вирішувати. І ще... І ваша карта випадає. І ще один король пентаклів, два рази він випадає, і ви все-таки тут, е, ви, ви зможете прийти до стабільності, ви зможете тут отримати своє і отримати якісь свої ресурси. Або оцей король, він вам допоможе. Окей, наступна колода. Так, карта для Козерога на березень двадцять четвертого. Паж Пентаклів. У вас був, у вас був паж кубків, а тепер паж Пентаклів. Це знову про навчання, про якісь курси, про дітей, про гроші на дітей. Це якийсь маленький заробіток може бути у вас новий, або якийсь вклад, не зовсім великий, такий маленький вклад у ваш розвиток. І знову ж таки, по пажам ви тут маєте вкладувати дуже багато своєї енергії у це нове. Так, і ще. О, дивіться, у вас виходить двійка кубків. Двійка кубків – це про співпрацю, двійка кубків – це про закоханість. Тут у вас може бути якась нова, е, так, якась нова ситуація, нова закоханість, нова співпраця, новий бізнес. Е, тут буде друга людина, так, можливо, вона буде молодша за вас. Або ця людина ще не дуже зовсім, не зовсім розуміється в тому, чим ви займаєтеся, але тут у вас буде підтримка, це дуже важливо. Вона у вас буде, ви її отримаєте. Але, скоріш за все, вам тут саме після трансформації ви отримаєте цю підтримку. Так, і ще остання карта для козерогів на березень. Імператор. Імператор – це карта Марсу. І це може бути ваш начальник, це може бути е, людина, яка командує, яка має владу, який дає е, якісь доручення, який роздає доручення. Це може бути воєнна людина або людина, яка працює на державу, це може бути ваш батько, і тут він вас підтримає, він вам допоможе. Чи м, імператор це, це більш така, це дуже така чоловіча енергія, це максимально чоловіча енергія. І якщо ви чоловік, то ви тут маєте себе проявляти, брати на себе відповідальність по імператору, відповідати за інших людей також, тому що ну, він не просто так, він командує всіма, тому що він вміє, він розуміє конкретно, де і скільки він може дати Де і скільки оцей імператор може, так, він відповідальний за всіх. Він є головою або головою сім'ї, або головою якогось бізнесу, він тут відповідальний за всіх, і він тут у вас може програтися. І так, ця людина, можливо, може бути або молодша за вас, або це зовсім якась буде паралельна людина. Так, ви тут будете мати співпрацю і з кимось молодим, і з кимось постарше, хто вже чітко розуміє, куди він іде, або це буде якась зав'язка, так, у вас з чоловіком, чи вам треба бути в таких енергіях. Вам потрібно е, чітко розуміти, куди ви йдете. Так, ну і давайте оракул. У вас тут е, стільки змін, так, у вас місяць починається з того, що ви переживаєте, ви не знаєте, чи ви в правильному русі, е, хоча насправді у вас тут зміни е, можуть дуже швидко прийти, е, тільки вам потрібно змінити свою точку зору на ситуацію. Ви йдете, вкладаєтеся в себе, ви починаєте щось нове, вам сонце, сила, Верховний суд випадає, зміни, конкретні вообще трансформації в березні місяці у вас тут будуть дуже сильні. І одразу ж таки у вас будуть відстоювання себе, зміна своїх позицій і співпраця з новими людьми, знайомство з новими людьми, які будуть досить таки серйозні. Так, оракул для козирогів на березень двадцять четвертого. Афірмація на зростання. Маєте думати тут про свій розвиток у цьому місяці і, можливо, дійсно якісь афірмації робити. Тут у вас потрібно думати наперед, куди ви йдете, чого ви добиваєтеся, так, і як ви будете рости. План. Робіть собі план вашого бізнесу, вашого життя. І ще одну давайте карту. Потрібно садити. Бачите, дивіться, ви тут ніби тут котик сажає якісь сімечка. Магія повітря. Е, магія повітря – це про підписання документів, це про розуміння чітких якихось правил, інформація до вас багато буде приходити і, можливо, навіть будете тут щось підписувати або е, з кимось спілкуватися. Дуже багато спілкування, це може бути навіть якісь ситуації, пов'язані з інтернетом у вас можуть бути. Так, і вони будуть вам давати чіткість і ясність. Тут все одно вам потрібно буде так не тільки мріяти, а й включати свій якийсь дуже такий тверезий розум. Так? І все у вас обов'язково вийде, тому що місяць у вас закінчується так, після трансформації закінчується у вас дуже позитивно і таким підключенням до когось, до, до якоїсь іншої людини, поєднанням таких двох сердець або двох душ. Так, ну що ж, я бажаю вам сильного, щасливого місяця, пройдіть свої трансформації, які ви маєте пройти, і побачимося в наступних відео. Па-па!